З метою вдосконалення професійної складової кафедра психології активно співпрацює на рівні міжнародного співробітництва з рядом державних інституцій. Кафедра психології активно співпрацює на рівні департаменту з питань виконання кримінальних покарань. Науково-педагогічні працівники кафедри є членами робочих груп, які впроваджують розробки для програм диференційованого виховного впливу на засуджених, реалізовують компонент психологічної підтримки та допомоги для персоналу установ виконання покарань. Наразі кафедра психології активно співпрацює з проектом Ради Європи на шляху до більш гуманних умов тримання під вартою та скорочення числа повторних правопорушень в Україні «Декопріс». Кафедра психології активно долучається до міжнародної співпраці і розвиває напрямок міжнародної співпраці на різні взаємодії з Міністерством юстиції. А саме підтримуючи взаємодію з проєктом «Сьорч» супровід урядових реформ в Україні, проєктом «Нарлао» підтримка судової реформи в Україні через повномасштабне впровадження пробації в Україні та Незалежною асоціацією психологів. І нещодавно, з травня 2024 року, кафедра психології розпочала активну взаємодію з Нідерландським Гельсінським комітетом в рамках компоненту «Ресоціалізація в Україні» в проєкті «Розвиток правосуддя та підзвітності в Україні. Зміцнення та підтримка пенітенціарної системи». Важливим компонентом діяльності кафедри є розробка міжнародних наукових проєктів. Саме в цьому році кафедра психології долучилась до проєкту Жана Моне в компоненті «Динамічна безпека та психологічне здоров'я пенітенціарного персоналу». У 2022 році кафедра психології розпочала роботу над фундаментальним дослідженням на тему особливості психологічного здоров'я особистості в умовах невизначеності. Адже компонент резильєнтності на сьогоднішній день є одним з найважливіших в плані підтримки ментального здоров'я особистості. Важливим компонентом наукової діяльності є експертна діяльність науково-педагогічних працівників кафедри психології. Зокрема, Мірошниченко Оксана Миколаївна є експертом Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти, а також є керівником Чернігівського міського відділення Української асоціації сімейних психологів з 2021 року.
Професор кафедри Данильченко Тетяна Вікторівна є членом Асоціації політичних психологів України, а також членом Українського психометричного товариства. Тетяна Вікторівна – активний член редакційної колегії наукового фахового видання України категорії Б «Науковий вісник Сіверщини», серія «Освіта, соціальні та поведінкові науки». Доцент кафедри Воливаха Ірина Борисівна є членом Асоціації Товариства незалежних експертів. Науково-педагогічними працівниками кафедри здійснюється активна публікаційна діяльність. За останні 5 років кафедрою було підготовлено і видано 13 монографій, 18 підручників та навчально-методичних посібників. Науково-педагогічні працівники кафедри мають наукові публікації у періодичних виданнях, які включені до науково-метричних баз Scopus та Web of Science у кількості 11 примірників.